А знаєте, війна колись закінчиться? І з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернеться. Всі ті, кого забрали небеса, їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Те правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається? А для політиків? Здається, просто гра. Знову до неба я з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серці Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться. І тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя.